Добрий день! Це канал Я і мої кози. І ми з вами на кухні маємо ось таку красоту. Ось такі прекрасні сири. Маю сири з паприкою, ось триста п'ятдесят грам. Я поважила, попідпису-, попідписувала кожну торбинку, скільки який сир важить. Сир від триста десять гривнів за кілограм. Ось. До триста сорока гривнів. Ось таке діло за кілограм. Є в нас, Наталочко, доцю, йди до мене, я тобі буду давати сир. Ти будеш заносити в холодильник. Ось. А я буду показувати, які є сири. Хто які схоче, той буде писав, ко-, що хто хоче писати мені або в месенджер. Зараз, зараз, хвилиночку. Відстав те крісло, щоб тобі не заваджало. Або в месенджер, або в Інстаграм. Інстаграм буде, е, адреса в описі під відео записана, в, е, месенджер чи в Фейсбуці я записана Люба Кобилянська своїм старшим сином на заставці. Або пишете свій номер телефону в коментарях, я до вас передзвоню і тоді ви мені скинете адрес на Viber чи WhatsApp. Буду відсилати новою поштою. Ну, якщо в кого нема нової пошти, то вже в крайньому разі відішлю Укрпоштою. Но я спиталася на Укрпошті, мені треба кожний пакуночок буде самі запаковувати, купляти запаковку. Не, ну, ящики якісь десь глядіти, щось десь глядіти, з чимось завертати. У нас на, на Укрпошті нема запаковочних чи пакетів, чи ящичків, нічого того нема. Треба все своє глядіти. Я стільки відправити не маю, ну, не маю стільки ящиків відправити. Ось, я попиталася, мені сказали, що мене відвезе на нову пошту котрогось дня десь на другий тиждень. Ось, десь до суботи, я думаю, чи субота, чи неділя, а може п'ятниця, де буде. <clears throat> І я поїду на нову пошту і повідправляю ті сири. Хто там хоче малин, пишете малини, я теж візьму, все повідправляю разом. Всі посилки позбираю, бо я два рази їхати не буду, машину наймати два рази не буду. Тільки буду найму раз машину і поїду, і відвезу всі, всі сири, всі посилки, там малини. Тільки пиште, які червоні, чорні малини, бо там люди і за чорні питали, і за червоні, це я вам все повідсилаю. Ось, ось таке діло. Вроді би я все сказала. Тепер дивимося. Ось такий сир. Жовтий і білий. Тримай, Наталочка. Там будеш в холодильнику все на полку одну складати. Так, цей з паприкою, цей з базиліком. Ось такі сири. Цей з сердечком базилік і з паприкою.
Цей теж такий самий. От. Це в нас сам запечатуваний, тільки з паприкою всередині, зверху посипаний.
Цей вроді інший сир. Цей білий, а цей жовтий.
Ну, то вони різні.
Ну.
То я ж показую. Ось. Ось такі є у нас. Занось, бо зараз ще впаде, щоб мені не поломився. Бо тут ще є багато, все одно всього не візьмеш. На скло там зложую на тому, знизу. Ось такий на скло. Те, що знизу. Не на решотку, а на скло зложуй. Всі, всі просто один на другий можеш зложувати. Ось такий. Ось такий в мене зі сімочками є. Ну, це не ціна пише, це пише вага, скільки грам має котрий сир. Ой. Так, ось такий в мене є гарненький сир. Ось. Є великі головки. Давай я тобі піднес великі дам. Ось така дев'ятсот двадцять грам є головка білого сира. Є ось такий сир. Так, ось такий є сир жовтий. Ось такий жовтий в розрізі він ось такими дирочками. Цей теж такий з дирочками, сімочками. Сири у мене не пересоляні, у мене сири не досоляні. Хто схочете, собі можете досолювати. У мене пересоляних не люблять. І в мене чоловік не любить пересоляних, так що я, в мене всі сири трошки недосоляні. Ось, ось такий сир. Такий біленький в розрізі. Ось. Ну, такий цілий. І такий, такий, такий кусочок. Ой-ой-ой-ой, ну, таскай, донесеш, не погубиш. Ну і
За сиром треба уважно дивитися.
це свіжий, тільки нині дістала з розсолу. Ось. Ось такі вони в мене красавчики. Зараз я їх відправлю в холодильник на просушку. Ось так. Це є бази... з базиліком, а це три з паприкою. Ось такі красавчики.
Хлопці їли, казали смачно. Більше казали, подобається їм з тими, з приправами. Ну, я не дуже, як сказати, переживаю. Якщо когось не влаштовує, не бере, хто хоче, той пише, що бере. Я на них місце маю теж. Ну, просто ще, ще той раз не приїжджали хлопці, то я ще не повідавала. А Бог дасть, як треба буде, я для них ще оставлю сир. Ось таке діло. Кози ще доїться досить не паршиво. Сир є що робити. Ось такі діла. Так що пишете, кому треба сир, пишете, і я тоді, як сказати, запишу адрес, но обов'язково, щоб нової пошти відділення було. Е, ваш номер телефону провірайте дуже добре, щоб був добре написаний номер телефону. Обов'язково, бо без номера телефону посилки не відправлять. Це раз. Друге, щоб був правильно адрес написаний. І ще одно. Е, будете питати, як гроші. Гроші, якщо хочете, даєте тоді номер карточки. Я вам дам номер карточки, ви мені перекинете на номер карточки. Якщо ні, то, навірно, що при отриманні на пошті буде, як схочете. Ось, ось таке діло. Вроді я все сказала, що мала сказати. Ось такі сири, ось такі діла. Думаю, десь через тиждень, якщо Бог дасть, все буде добре, я його повідправляю той сир. Хто понаписує, хто що хоче і хто який сир хоче. Ось таке діло. Все. Хто схоче велику головку, можу запечатувати ось тих свіжих. От, бринзи я не робила. Якщо хто хоче бринзи, то я можу зробити, але я не люблю з бринзою бавитися, я так кажу, як є. Саме лучше я люблю це качоту робити, бо вона сама смачніша для нас всіх. Ось, і звичайний простий білий сир. Ось, ось такий саме більше, то вони люблять такий сир. Ось такі діла. Так більше вроді. Нема ніц нового. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. І всього самого найлучшого. Скорішої нам перемоги. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.